Про груди жіночі. Сьогодні така історія в нас. У мене дуже багато буває жінок, вже за роки, це вже я не знаю, в яких цифрах це можна вираховувати, скільки жінок в мене було з проблемами психологічного характеру, в першу чергу, з претензіями до власного тіла, до власних грудей, до, там, до стегон, до личка, ще до чогось, з самооцінкою якоюсь проваленою і, відповідно, безліч жінок з жіночими проблемами грудей і жіночої репродуктивної сфери. Просто це, ну, це, це дуже-дуже багато. І це від якихось найменших порушень там, жіночого циклу до важких онкологічних хвороб. Тобто це велика статистика і великий досвід напрацьований. Але буквально за останні, ну, три, можливо, дні чи чотири в мене було дві жінки на консультаціях, які просто мене примусили от сьогоднішню розмову почати. Зазвичай жінки страждають від того, що маленькі груди. Тому що соціум у нас нав'язує, да, якісь стандарти краси, якісь розміри мають бути, якийсь вигляд такий стандартизований. Ця реклама, мода на те, що груди мають бути великі, і всі чоловіки люблять груди великі, і їх треба попри все робити, і не буде в тебе тих грудей великих, ти не будеш щаслива, ти якась другосортна, третьорядна. І реклама, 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 і пластичної хірургії, і всього іншого. Багато жінок ведуться на це, з самооціночкою складно, стрижня всередині, на який спертися можна було би, немає, або він слабенький. А така масована пропаганда, а така масована реклама, а така нав'язлива, така, таке стукання в голову, і багато справді йдуть на це. Я вже вам розказувала дві історії з моєї практики, моїх клієнток, які зробили собі тюнінги, пластичні операції, натерпілися дуже багато болю, обманювали самі себе і робили ці операції саме для того, щоб бути привабливою, відповідати якимось, не знаю, чи вимогам тих чоловіків, чи, мабуть, все-таки це таргани були в їхній голові. Натерпілися це, натюнінгувалися, а щастя як не було, так і немає. На консультації до мене прийшли дві абсолютно офігезні жінки, настільки бомбічні і прекрасні, одній двадцять один рік. Ну, така, знаєте, враження таке, от, як розкішна трояндочка і такий, такий бутон, який вже почав розпускатися, а ще до кінця не розпустився. Ну, настільки вона смачна і розкішна, ну, настільки вона прекрасна, ця дівчинка, така кругленька, не худа така, як оце моделі бувають зараз, а така кругленька скрізь. І личко, і грудки, і плечі, і, і ну, ну, бубочка, солодка бубочка, а не дівчинка.
А друга була тридцять шість років, така статна, розкішна слав'янська жінка. І в обох дівчат розмір грудей п'ятий чи шостий, я вже не уточнювала, але розкішний бюст, природний свій. І що ви думаєте? Одній двадцять один, а другій тридцять шість. І вони обидві дико стидаються своїх грудей. Ну, сказати, що я в шоці, ні, бо я з таким стикалася вже не один раз, але в черговий раз я важко, <laughs> е, як, як сказати, вздихнула, да? Ні, не так, не так. А ну скажіть мені українське слово, як це вздихнуть буде? <laughs> Глибоко і важко. І думаю, боженько, боженько, таргани. Давайте почнемо з двадцятиоднорічної дівчинки. Я їй кажу, ти знаєш, що ти красива? Да, мені це всі говорять. Мені кажуть, тобі треба бути якоюсь моделлю. Але вона не, не шістдесят дев'яносто, не дев'яносто, шістдесят дев'яносто, а така модель би була, знаєте, такого, ну, чогось, чогось іншого, можливо, білизни, можливо, ще чого-небудь. Да, мені всі кажуть. Зітхнула, важко зітхнула, дякую, дякую. А то інколи отак от, як <laughs> я ж вчуся, я ж російськомовна. Підбираю слова постійно, поповнюю свою лексику. Губи так добре наколоті, волосся нарощене дівчини, ну так, трошки занадто, можливо, даже. Я кажу, ти знаєш, да, що ти красива? Да, мені говорять. А, в тебе все добре, ну, якби кар'єра якось складається, робота є. Да. В тебе є хлопець? Да. Ти його любиш? Да. Він тебе любить? Да. А наколюєш ти себе для чого? Ну, ви знаєте, ну ви ж подивіться навколо, така мода, така реклама, така пропаганда, з усіх боків, з усіх боків. І це ж двадцять один рік, вона вже наколота не один раз. Тепер ти мусиш це все терпіти, підтримувати все життя. А що ти будеш робити далі? Коли ти станеш зріла жінка і вже, ну, можливо, не так твоє тіло буде це сприймати. Ой, ну я знаю, що це погано, ну, ну я не знаю, ну. Ладно, губи ще таке. Але ж це все колечки з одного ланцюжка. А потім вона мені говорить, я подумаю про те, щоб зменшити собі груди. Я кажу, як зменшити собі груди? Ну, я стидаюсь. Ще раз повертаюсь, кажу, тобі двадцять один рік, ти доросла дівчинка, хлопець в тебе є? Є. Інтимні стосунки є? Є. Йому твої груди подобаються? Подобаються. Він знає, що ти таке хочеш зробити? Знає. Що він говорить? Він говорить, що я дурна. Це тебе не зупиняє? Ну ні, я все одно стидаюсь. Ви розумієте? Я кажу, дитино, ти взагалі при своєму розумі і здоровому глузді, в тебе здоров'я дозволяє.
Якихось показників нема. Груди прекрасні, молоді, упругі, здорові. Для чого ти це хочеш робити? Ти знаєш, що це боляче. Ти знаєш, що це важко, це реабілітація. Вона прийшла, до речі, на консультацію зовсім не з цього приводу. В неї інфекція якась в, в організмі, залікована антибіотиками, залікована купою хімічних препаратів, і в неї от по тілу страшні фурункули гнійні, і настільки це все болюче, і настільки це страждання вже таке, і вже ліками не можуть її вилікувати. Тобто вона прийшла зовсім з іншого, але ж я бачу перед собою дитину, я вже витрачаю на неї час. І мене, знаєте, я от дивлюсь на неї, буває таке от потокові якісь стани, і я дивлюсь на неї, і я розумію, мене аж током пробиває. Дивіться, що в голові в людини? Я знецінюю те, що в мене від природи. Я знаю, що воно здорове, гарне і прекрасне. Я хочу його порізати тільки тому, що не можу справитися з тарганами в своїй голові. Що в цей момент чує Всесвіт? Кому треба зараз, почуйте. З маленькими грудьми чи з великими ми далі ще поговоримо. Почуйте, що чує Всесвіт. В тебе природні, здорові груди, які ти хочеш порізати. Без причини. То на тобі причину, для чого їх треба буде порізати. Розумієте, про що я? Нема причини, то ти отримаєш своїми думками, ти притягнеш цю причину. Ти хочеш під ніж, ти хочеш в страждання, ти хочеш терпіти біль, не маючи на те ніяких а, ну, логічних і здорових приводів і причин. То ти це отримаєш, але ти отримаєш в якості, як мінімум, онкології. І тоді буде не зменшення грудей, а видалення. Ти потім будеш плакати, страждати і казати, я не те мала на увазі. Ну, вибач. Запит був такий. Я дивлюсь на неї, і я просто кажу, так, дитино, слухай. Слухай. Ти потім вже не зможеш сказати, що ти не знала і тебе ніхто не попередив. Не випадково. Я завжди кажу, до мене на консультації випадково люди не, не, не потрапляють. Інколи той, хто живе вон в сусідньому, там, наприклад, домі чи під'їзді, по десять років не можуть до мене дійти. Так на словах хочуть, так хочуть, так хочуть, але дійти не можуть. А інколи потрапляє людина от в якійсь такій ситуації, або знаходимо якусь хворобу на ранніх стадіях, або щось таке, якесь попередження. Ну, якщо до мене на консультацію попадає людина, точно виживе, навіть з якимись важкими хворобами. Бо тих, хто не виживе, до мене якось, ну, от не доходять. Отака ситуація. І я розумію, що і вона настільки вже вперлася в цій думці, розумієте, в неї вже така фанатична, в те, вона вже, ну я так вже розумію, що вона вже і гроші збирає на цю операцію.
Ти всесвіту, дитину, не поясниш, що я хотіла ось так, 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 тому що ця ситуація абсолютно безглузда. Всесвіту не можна пояснити, що я хочу зменшити груди, тому що в мене самооцінка така дуже низька, я закомплексована, я не буду працювати самооцінкою і комплексами своїми. Я просто е, буду ну, себе кромсати, жорстоко до себе ставитися, знецінювати і терпіти біль і страждання. От я буду так іти, потім тобі відріжуть щось таке, і в тебе буде привід страждати справді. Ви розумієте? І це є на кожному кроці. Статистика а, онкології хвороб грудей страшна. Це було ще до війни. Нещодавно я вже говорила про груди. І ще дуже вас попрошу, якщо притомні, адекватні, мої хорошенькі, ви слухайте, пошукайте ці, там, де я казала про, е, одне відео називається «Жіночі груди, груди, пристрасть та біль», там, де я розмовляю з пластичним хірургом, який написав книжку. А інше, це був прямий ефір нещодавно, можливо, я виріжу звідти шматок, щоб ви, ну не дай же ж Бог, лишню хвилинку не потратили, щоб подивитися. Страшна статистика була до війни, ще до війни. По-моєму, якщо я не помиляюся, то діагностували рак грудей кожні тридцять шість хвилин тільки в Україні. Кожні тридцять шість хвилин діагностується рак, а ще ж є купа інших хвороб. А звідки він береться? В грудях особливо. Це отут, отут всі хвороби. Онкологія грудей, вона отут. Це наша психосоматика, ну в чистому вигляді. Саме грудей. Ще там інших органів можна шукати інші причини. Ну, грудей сто відсотків. Це знецінення себе. Це претензії до себе. Ті самі здорові груди, які б вони не були, вони здорові. Вони виконують свою функцію, вони прикрашають тебе вже наскільки можуть. І ти знецінюєш і шукаєш собі проблем, жінко, то вони знайдуться, ці проблеми. То це до війни. А уявіть собі, скільки буде цього під час, після того, як ми переживаємо такий тривалий стрес. Уявіть собі, що буде після того. Я, я наприклад, боюся про, про це взагалі навіть думати. Яка буде статистика? І тільки тому, що тарганам в голові ми даємо можливість там панувати. Тому що ми книжку прочитати не хочемо, тому що ми відео, яке попадає вже в наше поле, дивимося двадцять секунд. Тому що ми закриваємося, тому що нам здається, що з нами такого не відбудеться. Тому що на УЗІ грудей в нас немає часу. На безболісну, безпечну процедуру хоча б раз на рік. А потім ми такі нещасні. І ми шукаємо, Боже, за що? За що, Боже? За те, що не цінуємо те, що в нас є здорове.
Друга жінка в мене, ну красуня, боже, блондинка, отакі ані очі, така статна, ну хоч пам'ятник чи ікону з нею пиши, красуня. тридцять шість, це вже не двадцять один. Прикриває завжди отакого. Чого? Бо стидаюся. тридцять шість років. Я стидаюся. Да, бувають моменти, коли, наприклад, ну от якось так, чи гормонально, чи спадково. І така худенька-худенька жінка, такої статури, знаєте, дуже дрібненької, хребет слабенький, а отакі великі груди. І бувають. І буває від того, що починаються проблеми з серцем, проблеми з хребтом, ну, ще, ще проблеми в здоров'ї, тому що непропорційно до тіла жінки, і реально це навіть здорові ці великі груди, вони, ну, створюють проблему для здоров'я, здоров'я інших органів і систем погіршується. Ну тоді при правильному підході, медичному, ну якось там дослідження якісь робляться, да, зважуються за і проти, і бувають такі, ну, ситуації, коли, мабуть, треба і зменшити, щоб врятувати здоров'я всього організму. Ну це одиничні такі моменти, одиничні моменти.